Всім гарного дня, всіх привітав. Сьогодні двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ось у мене привита тут в яблучку сансе. Американський сорт Frost Byte. Дуже чудовий сорт яблука. Як самі бачите, яблуко ще в ідеальному стані. Читав я, цей сорт був виведений в прошлому віці на початку і мав назву ем ха чотириста сорок сім. Дуже цікавий сорт, тому що він е, являється татом для таких сортів, як Keepsake е, та Sweet шістнадцять. Це дуже чудовий, солодкий, бомбезний сорт. Особливо для поцінувачів, хто любить чисто солодке медове яблучко. І в дві тисячі восьмому року в Америці йому дали назву Frost Byte, морозний байт в перекладі, тому що яблуко дуже цінується в Америці, особливо в північних штатах, своєю морозостійкістю і невибагливістю. Дуже-дуже чудовий сорт. Тому що маю, бачите, ось перший в мене врожай. Це я в прошлому році весною зробив щеплення і вже, як бачите, яблучко дуже-дуже такого, е, шикарного качества. Да, воно невелике, воно таки повинно бути невеличке. Це, знаєте, я, я такого розміру яблука, у мене назва дітям школу. Це так дитині взяв, вона за один раз з'їла і забула. От, так що ось такий він Frost Byte. Зараз, бачите, вже сонечко сідає. Але трошки хочу вам, щоб ви розуміли, що якщо це взяти доросле дерево, не привите, як у мене, а доросле, це врожайність буде дуже-дуже шикарна. І ще немаловажно, що воно не поражається ніякими хворобами. Ось бачите, такими гронками, дуже цікавими, плодить і вигляд дуже класнючий. Десь зразу подивлюся, десь я бачив, птичка була надзьобала, а ось яблучко. Це вже, знаєте, синички починають їсти яблучко. Я спеціально, знаєте, новий сорт. Хочу зрозуміти, що воно себе уявляє, той Frost Byte. Ну, як по моїм спостереженням, сорт бомбезний. Ось яблучко, бачите, вблизу. Такі цяточки на ньому. Дуже таке переливне, переливається. Бачите, такий звук дуже цікавий.
Дуже хрумке, дуже соковите. Смак не можу передати. Знаєте, навіть який, якийсь такий дуже чудовий винний, винний такий післясмак. От я читав, що цей сорт дуже в Америці використовується для сидрів і для приготовлення вина. Так що підтверджую, яблуко дуже соковите, дуже солодке, хрумке і неймовірно, не, незвичайний смак. Е, такий винний, дуже-дуже смачний, знаєте, от укусив і повний рок, рот соку. Вибачаю, що чавкаю. Бачите, синички їдять. Так що раджу, у кого є можливість придбати або у кого цікавлять живці. Ось такий він Frost Byte, морозний байт. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Ставимо вподобайки. До нових зустрічей, друзі!